Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За інформацією Центру національного спротиву, підрозділи російської армії у Сватовому можуть вдатись до підриву дамби на місцевому водосховищі задля сповільнення просування Збройних сил України. Наскільки це може бути небезпечно для мешканців населеного пункту, розповіли мешканці Сватового. Андрієві за 50 і більшість свого життя він прожив у Сватовому. Кілька місяців тому разом із родиною був змушений покинути свою домівку, невеличкі бізнеси, переїхати в північний регіон України. Чоловік каже, що в разі підриву дамби під загрозою затоплення можуть опинитись будинки у північній частині міста, де, за інформацією людей, що лишаються в окупації, оселились самі російські військові. Щоб говорити про масштаби можливого підтоплення, потрібно знати як мінімум обсяг води, який є у водосховищі. А цього 100% окупанти самі не знають, говорить Андрій. Останні 15 років рівень води там поступово зменшувався. Із колишніх 400 гектарів половина заросла очеретами. Однак останній місяць місто щодня заливало дощами так, що навіть у підвалах у людей з'явилась вода. Тому об'єктивно вирахувати, скільки води може вилитись із сховища, неможливо. Однак у будь-якому разі під затоплення можуть потрапити вулиці на півночі міста і Перша Новоселівка, що у кілометрі від дамби, яка розташована на підйомі. Андрій пам'ятає, як у 90-х роках Сватове двічі потрапляло у зону повені, але тоді частково затопило вулиці, що прилягають до річки Красної. Востаннє така надзвичайна ситуація склалась у 1996 році, коли рівень води у річці піднявся до 4 метрів 75 сантиметрів. А от двома роками раніше Красна розлилась, піднявшись на 5 метрів. Як пам'ятає сватівчанин, тоді рівень води нормалізувався за 2 тижні. Я мешкав недалеко від річки, хоча й не зовсім в низині. Навіть у нас на вулиці у дворах стояла вода. Ще б 5 сантиметрів і пішло б до хати. Люди тоді на дахах сиділи, а деяких довелось евакуювати на човнах із зони підтоплення. Центральну трасу до Харкова, яку зараз орки перетворили на багнюку, місцями перелило. Це було у квітні, а вже за 2 тижні, напевно, вода спала. Хоча у погрібах ще стояла довго, так що наша земля гарно всотує воду і глобальних негараздів підрив дамби не принесе, каже співрозмовник. На його думку, проблемою може стати підрив двох мостів через річку Красну на трасі Н-26 на Харків і невеличкого мосту біля Марцинівки, що веде на селище Соснове. Але думаю, із такими складнощами наші впораються. Річка у нас ще більш мілка, аніж водосховище, і є місця з низькими берегами. Сватівчанин Сергій, який через окупацію міста вимушений зараз мешкати у Ірландії, переконаний, навіть повне руйнування окупантами дамби водосховище, яке за площею є найбільшим на Луганщині, не зможе наробити більше лиха, ніж весняна повінь 1996 року. На його думку, вона швидко зійде по річці Хорино, до Красної підтопити може лише вулиці, прилеглі до неї. Крім того, Сергій вказує, що дамба кілька років у аварійному стані. Також чоловік знає з розмов з близькими, що росіяни вже мали спроби підривати переходи через ставки у селах Сватівського району. Російські дурні підірвали вже дамби на ставках у Райгородці та всі по Нововодяному, щоб вода пішла по річці Жеребець, але вона зійшла за 3 дні і селам не спричинила шкоди, розповів чоловік у коментарі Суспільному.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.